Вітаю всіх! Я в Німеччині, в місті Регенсбург, і тут найбільше знаходиться зарядних станцій, близько десяти. І я хочу потестувати їх всіх і хочу зібрати інформацію про середню вартість зарядки електромобіля саме в Німеччині. Скільки це обходиться в Німеччині, ну і взагалі, я так розумію, плюс-мінус це в європейських країнах. На станції Aral Pulse машина заряджається. Трошки шумно тут, звичайно. Ну от, на Chademo пише максимально сто кіловат. Але зараз подивимося, скільки видає автомобілю. Видає сорок п'ять і один автомобіль забирає кіловат. Дві станції зарядних. Знаходиться на території А З С, також їхня Арал. Тут парковка є автомобілів, фур, я так розумію, якась така як технічна база. Буду тестити і буду ділитися з вами інформацією, тому що це дуже цікаво і дуже актуально. Є така думка, що е, на електромобілі заряджатися дорого, що ну, багато європейців, з якими я спілкувалася, говорили, що та, нам простіше заряджатися, за, типу, їздити на бензинових автомобілях і заправляти їх, аніж заряджатися на електромобілях. Потестимо, побачимо, результатами поділюся. Так, хочу вам показати, як найзручніше на цій зарядній станції розраховуватися. Ви просто або прикладаєте свою карту, або е, телефон, PayPass. Я PayPass розрахувалася. Одразу у мене зняло з карти сімдесят євро. Коли я зупинила зарядку, тому що я хочу поїхати і далі потестити станції, якщо я зараз заряджусь до повного, то я не витрачу стільки свого заряду. От, я зупинила зарядку і е, мені на карту повернулася сума п'ятдесят вісім шістдесят, п'ятдесят вісім шістдесят шість євро повернулось. Тобто, по факту, я зарядилась на одинадцять з половиною євро. Це десь вісім, вісім і дев'ять кіловат. Ну так, плюс, плюс-мінус. Не рахувала ще точно, все позаписую, тоді е, поскидаю. Ну, тому я рухаюся далі. Друзі, поки я підкорюю Німеччину на своєму електромобілі, у нас на сторінці Charge Spy проходить крутий розіграш цінних подарунків для електровласників. Переможців буде три, тому переходьте за посиланням під цим відео. На сторінку підписуйтесь, виконуйте умови, вони легкі, прості. І бажаю вам всім перемоги. Так, я приїхала на свою станцію наступну, вона називається Ривак. Ось такий ящичок.
Підключила Чадемо. Зарядка йде. Для того, щоб стартанути, я е, сканувала додаток. І у мене знову заблокувало на карті, підв'язала там карту свою, і у мене зняло п'ятдесят євро, як, як будто би заблокувало. Зараз іде зарядка, довго я заряджати не буду, тому що хочу ж далі поїхати потестити. Тобто процес іде, сорок сім і чотири кіловата видає станція. Все працює. Про саму зарядну станцію також нагадую, це місто Регенсбург. Вона знаходиться на території А З С, тут іде мойка, тому автомобілів, тому дуже шумно, якби. Ну, все, заряджає. Подивимося, скільки буде по потужності, скільки я заряджусь, скільки в мене зніме плату, тому що тут не пише, скільки коштує один кіловат. Подивимося. Так, я знаходжусь на станції Lidl. Ось станція Lidl. Вона знаходиться прямо от на території парковки супермаркета Lidl. Це в них дуже поширена сітка в Німеччині цих магазинів. Ну, я за Німеччину точно знаю, тому що деякий час довелося тут пожити, тому у них дуже їх багато. У мене не вийшло зарядитися, тому що я не змогла зареєструватися в додатку. Інструкція дуже проста. Монітор, станція дуже схожа на ті, на яких я заряджалася. Є всі роз'єми, якби, але при реєстрації в додатку Lidl Plus, Lidl Plus, пише, що, на жаль, недоступна опція у вашому регіоні. Я не розумію, чому так, але не змогла, бо тому що ти спочатку для того, щоб зарядитися, ти маєш пройти реєстрацію, маєш зайти в систему самої зарядки, і тільки тоді ти підв'язуєш карточку і ти підключаєшся. Підзарядка тут не безкоштовна, ну, в всякому випадку тут, на цій станції. От. Але стався такий позитивний момент, поки я розбиралася в цьому всьому, до мене підійшла е, жінка, китаянка, і показує: о, о, типа, електромобіль, Китай. Говорю, так. Вона, типа, ти з Китаю? Я кажу, ні, я з України, я не з Китаю. Вона, типа, показує: о, клас, <laughs> типа, класно, що ти приїхала на китайську. Вона така щаслива була, така рада була мене бачити, як будто я її рідня сестра. Ну от, зарядитись не вийшло, але ось такий позитивний момент, якби зустріла китаянку, яка дуже обрадувалась, тому що в Європі, а саме в Німеччині, їздить китайський електромобіль. Zum Tanken.
Е, машина заряджається, все підключається ось тут по кнопочкам, можна вибирати, звичайно, з переводчиком, якщо знаєте німецької. Пістолет вставляється, чадемо, тут є і сокети на Type два, і є сі сі ес, і чадемо. І тобто тут все підключається, все працює. Е, ця зарядка, до речі, вона безкоштовна, вона знаходиться на території магазину Lidl, супермаркету, ось прямо на території парковки. Потужність вона видає зараз сорок чотири і чотири кіловата. Тобто до повної зарядки мені там залишилось вже дев'ять хвилин. Зараз я відключаюся. Що хочу ще відмітити, на цій зарядці завжди черга. Я сюди вже під'їжджаю другий раз, і я просто вскочила перед жінкою, мені дуже незручно, я пояснила, що я тільки потестити відключаюсь і виїжджаю, тому що, ну, зрозуміло, вона безкоштовна. В Регенсбурзі вона іде повністю безкоштовна кругом, де є. Саме на території ось тут, цього магазину, вона безоплатна. Заряджається і якби все. От я нажимаю стоп і все. Буду займати зарядну станцію, так як у мене машина заряджена, це виключно для тестів. Я під'їхала на станцію А Б Б. Ось така станція, роз'єми. Підключилася, просканувавши ку ар-код знизу, і зареєструвалася, вказала просто свої, свою електронну почту і підв'язала свою карту. Станція почала заряджатися, почала давати зарядку, а машина почала заряджатися. По тому ж самому принципу з карти списується п'ятдесят євро, і потім вони повертаються. Уже з усіх попередніх станцій, на яких я заряджалась, мені поверталися залишки, зняло тільки за фактично використану суму. Тому враховуйте цей момент, на карті мають бути кошти обов'язково, тому що інакше не, станція не буде заряджати, тому що не буде списано. Воно йде як будто би депозитом, і потім повертається залишок на, знову вам на карту повертається залишок. Щодо території, чесно кажучи, це Німеччина, і тут не крепко можна знімати, ну, виключно себе можна, як можна знімати територію, я не знаю. Тут десенько я буду відключатися. Просто парк, от, е, просто якісь, <laughs> не знаю, що це за здання, стоїть міліція, міліція. Тому станція заряджає, я вам все показала і я відключаюся. Приїхала ще на одну станцію АББшну, і вона несправна. На жаль, Прямуємо далі. Цього ніде не відображалося. Пістолети є на її, все якби є, ну чомусь вона зараз не працює. І ще, ще тут є на території ще одна зарядна станція. Тут якийсь офісний центр знаходиться. І є ще ось така зарядна станція. Зараз ще подивимося на неї. Машина заряджається. Які тут є роз'єми. А, це Іон. Іон станція. Угу, це з сокета заряджаються. Така ситуація, станція, яку я хотіла протестувати, на жаль, несправна, але я впевнена, що на ній би також би стартанули, тому що вже на такій станції ми заряджалися. Прямуємо далі. Я їхала на свою крайню станцію в Регенсбурзі. Це у нас знову Реваг. Станція заряджає. У мене е, запасу на вісімдесят п'ять відсотків. Я вже сьогодні підзарядила свій електромобіль на всіх можливих станціях Регенсбурга. Він не встигав так швидко розряджатися, тому що станції на самому ділі дуже поруч, їх дуже багато, вони в достатній кількості. Ну, єдина, яка зарядна станція була безкоштовна, вона була одна на території супермаркета, і на їй завжди була черга. Тобто я приїхала перший раз, підзаряджалася машина, я поїхала на іншу станцію, щоб не тратити час, і е, приїхала і знову по наглою всунулася наперед, перед жінкою заїхала, але просто пояснила про те, що мені потрібно тільки для тестів виключно, і я спробую, чи стартує, і їду. Тому вона мені люб'язно погодилася дозволити п'ять хвилин позаряджатися. От, е, я переконуюся вкотре, що можна заряджатися спокійно на електромобілях з портом Чадемо в Європі. Це не виявляє ніякої проблеми. В середньому десь сімдесят дев'ять центів стоїть один кіловат зарядки. Тому можна спокійно заряджатися. Ну, для когось, можливо, це дорого, для когось недорого, комусь комфортно. Я, дос-, до речі, дуже багато зустрічала електромобілів тут в Європі, по дорозі, і в самій Німеччині, і в Регенсбурзі також. Фактично на кожній зарядній станції я зустрічала якийсь електромобіль. Мало де було так, що було просто вільно, або хтось від'їжджав, або хтось під'їжджав, ну, тобто машини заряджаються. По станціям я сказала так, що їх досить багато, їх реально досить багато, тому вистачати буде, ви зможете в будь-якому місці зарядитися з будь-яким запасом ходу, ви дотягнете, Були моменти, з якими потрібно також, які потрібно також включати. На Плакшейрі станція перша, на яку я сама перша, на яку я поїхала станцію, ну її просто немає. Вона, можливо, там була, можливо, її демонтували. PlugShare її відображає, а по факту її немає. Тому такі моменти також потрібно враховувати і все-таки не доїжджати до останнього, от прям до кінця, до кінця, а щоб у вас ще був запас ходу до наступної станції. Ми приїхали в торговий центр, і я вирішила поставити електромобіль на підзарядку. Дуже незвична станція, і я вам хочу її показати. Ось така зарядна станція. У їй немає жодного якби, кабеля. Да? Я під'єдналася, зареєструвалася в додатку і під'єдналася своїм кабелем на повільну зарядку. Тобто машина зараз заряджається на повільній зарядці, але станція насправді дуже цікава. Бачите, тут немає жодного е- кабеля, жодного пістолета. Ти коли активуєш в додатку, просто оце відкривається, ти ось відкривається, ти вставляєш туди е, свій перехідник і підзаряджаєшся. Так, що нам показує автомобіль? Так, ось у нас шість і один кіловат видає. У мене зараз п'ятдесят шість відсотків заряду, і до повної зарядки нам дві години п'ятдесят шість хвилин. Тому ми поки підемо в торговий центр, погуляємо, а машина нехай собі стоїть на повільній зарядці і заряджається. Слідкуйте за відео, давайте будемо з вами ділитися в моєму телеграм-каналі корисною інформацією. На цьому моя подорож ще не закінчується, у мене ще попереду Австрія. Я побуду декілька днів в Німеччині і ще поїду до Австрії, потестую в Австрії. Можливо, можливо, ще будуть якісь країни, я ще до кінця не вирішила, як повертатися додому кудою. Тому давайте будемо ділитися в моєму телеграм-каналі, переходьте по ссылці під відео корисною інформацією, цінами, якимись моментами, можливо, хтось з якимись проблемами стикався. Давайте будемо один одному допомагати. Я з радістю відповім вам на всі запитання. Можливо, я не все згадала і не все розказала у відео. Запитуйте, я з радістю буду відповідати на ваші коментарі. Я переконалася на власному досвіді, що на порту Чадемо можна спокійно рухатися, спокійно подорожувати. Велика сітка покриття станціями. Кругом, от кругом є чадемо. Я в цьому вже впевнилася, тому е, хто хоче, замінюйте порт Чадемо, так як зробила це я і моя команда, і вільно собі подорожуйте.